Запишемо ще одну спробу в chessle. Всім уже знайомі правила. Давайте. Угу. Ну, тут було видно D5, Е4. Десь зараз будуть всякі D4. Так. Майже, майже. Так, значить, у нас все-таки була скандинавка. Шаху не було. Можливо, просто відійшли на D8 ферзем. Далі був хід D4. Далі був хід, не знаю, E6. Кінь F3, C6, нехай так. Ні, не ферзь D8. Два ходи, да, залишилося? С6 був останній, тобто нам зараз треба вибрати, куди поставити ферзя. І без шаху. І потім, можливо, ферзь D6 був, так теж, здається, відходять. Тепер як могли. Так, D4. Зараз треба ще один хід придумати якийсь. Можливо, кінь. А, кінь F6 же ж був. О. Ось цей хід кінь F6. Кінь F3, C6. Так, ми вгадали, це скандинавка.